Завершуємо збирання соняшнику. От, останні кусочки сьогодні докошуємо. Завтра, післязавтра надамо інформацію по гібридах, по участках, по врожайності. Вже буде все зрозуміло. Так, щоб в одному відео воно все буде. Щоб не бігати, не показувати кожен день того комбайна. Ось. От такий соняшничок на цьому полі у нас. Така корзинка. В принципі, рівномірно, це ЛГшечка тут.